Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати про нас самих і про наших сусідів. Сьогодні говоримо з істориком та археологом Євгеном Синицею. Добрий день, пане Євгене.
Доброго дня, пане Олексію.
Не часто доводиться говорити з археологами про події сьогодення, але зараз, мабуть, часи такі. Археологічна спадщина вкрадена Росією. Це просвітницька кампанія, про яку наші глядачі вже могли чути і навіть бачити відповідні повідомлення. Хто був ініціатором цієї кампанії і яка її мета?
Ініціатором цієї кампанії є Спілка археологів України. В принципі, ну, цей проект у нас крутився кілька років як проект, а цього року просто, оскільки <coughs> поточні події страшенно актуалізували цю проблему, ми нарешті знайшли підтримку Гьоте-інституту і спеціального фонду для підтримки культури і освіти, який фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини. Власне кажучи, мета цього проекту достатньо прозора. Йдеться про те, що пограбування поточні культурної спадщини, археологічної, музейних колекцій, таке інше, не є якимись винятковими, на превеликий жаль. Тобто ця історія має доволі тривалий період розвитку, власне кажучи, можна казати, що від моменту, коли почалися археологічні дослідження в Україні, на території сучасної України, від другої половини XVIII століття, все найцікавіше, найатрактивніше, так чи інакше, в більшості випадків, принаймні до ХХ століття точно, потрапляло в столичні музеї імперії, тобто в Санкт-Петербург і в Москву. І, власне кажучи, мета проекту – показати тяглість цієї історії з одного боку, а з іншого боку йдеться про те, що щоб ця тема не загубилася в поточному інформпотоці. Да? Я маю на увазі, що, зрозуміло, зараз основні новини абсолютно інші, але це не можна випускати. Тобто культурний цей сегмент упускати, як на мене, абсолютно не можна. Він має бути на слуху, люди мають про це знати, мають про це думати, а ми з свого боку маємо думати про те, як ми будемо повертати наші культурні старожитності, археологічні, зокрема, після перемоги.
Чи знаємо ми достеменно, що з української археологічної спадщини перебуває зараз в Росії, і Чи йдеться лише про музеї, чи, можливо, там, не знаю, в якихось інших місцях це зберігається?
Значить, ну, якщо казати про те, що туди потрапило минулого позаминулого століття, то ми плюс-мінус володіємо такою інформацією, не вповні, тому що, знову ж таки, Україна, на превеликий жаль, далеко не перший раз поле величезне бою. І під час Другої світової війни траплялося всяке, тобто дещо, ну, з чудернацькими шляхами достатньо мається на увазі, що те, що вивозили нацисти, потім поверталося в Радянський Союз і часто густо осідало знову ж таки в Ленінграді тодішньому і Москві. І це погано документовано. Про щось відомо, про щось невідомо. Якщо казати про сучасність, я маю на увазі події війни з 2014 року, безумовно, тобто війна триває вже майже 9 років. Про щось, знову ж таки, ми знаємо, про щось не знаємо. Особлива проблема – це Крим насамперед, тому що там були проведені масштабні розкопки, і що з видобутого цими розкопками незаконними абсолютно, які порушують всі міжнародні конвенції з цих питань. Що з цього залишилося принаймні в Криму, а що було вивезено на територію Російської Федерації, ми просто не знаємо. Іноді здогадуємося. Тобто це ще величезна робота з виявлення, пошуку і таке інше. І цієї роботи додається буквально кожного дня. Ну, тобто, знову ж таки, у всіх на слуху, припустимо, історія з Херсонськими музеями.
Так.
Тобто достеменно відомо, що колекцію художнього музею точно вивезли в Симферополь.
Угу.
От, а що стосується краєзнавчого музею, з якого вивезли в основному археологію, тобто те, що було в експозиції, от, і дещо з того, що зберігалося в фондах, теж постраждало, на превеликий жаль.
Угу.
По таких дуже непевних даних, це зараз перебуває в Херсонесі, ну, тобто на території Севастополя, в заповіднику Херсонес Таврійський. Але, ну, твердої впевненості, скажімо, в цьому немає. І от з поточними подіями ще одна проблема. Ми далеко не завжди впевнені в тому, що пограбування того чи іншого музею здійснювалося, ну, скажімо так, з санкції окупаційної влади. Ну, тобто, що це був якийсь хоч якось організований процес, і це вивозилося в такому порядку організованому. Але цілком можливі випадки, коли це робили окупанти або колаборанти, які тікали поруч разом з окупантами, робили, ну, приватним порядком, скажімо так. І де ці речі, ми зараз, на превеликий жаль, знати просто не можемо от в таких випадках.
Ну, ми знаємо, що під час війни взагалі дуже ризикована ситуація складається з колекцією музеїв. Ми пам'ятаємо, що відбувалося в Іраку, потім всі ці артефакти на чорному ринку знаходили в Європі, в Америці і так далі. Чи відомо щось про те, куди могли вони вивезти експонати з Мелітопольського музею?
На превеликий жаль, цього невідомо, куди це могло подітися. Тобто, знову ж таки, є такі дуже побіжні відомості, що первинно це вивозилося в Донецьк.
Угу.
От, але чи там воно і чи не поїхало воно кудись далі, ми не знаємо. На превеликий жаль, достеменно. Знову ж таки, ну, треба зважати, що звідки у нас беруться ці відомості. Як правило, це відкриті дані, тобто якісь то там репортажі або повідомлення в соціальних мережах, які роблять самі росіяни, самі окупанти, ну, або колаборанти, якщо казати про ЛНР, ДНР.
Угу. Угу.
Якоїсь цілеспрямованої роботи з, ну, скажімо, засобами розвідки виявлення цієї інформації зараз не ведеться. Це цілком зрозуміло, розвідці є чим займатися, власне кажучи.
Ви казали, що ці артефакти потрапляли в Росію в різний час і за різних обставин. Чи це впливає на їхній статус, умовно кажучи, ті, що були вивезені ще за часів Російської імперії, чи там по обміну після Другої світової війни? Ну, зрозуміло, що ці вкрадені зараз, це очевидний грабунок. Але ті, які були якимось чином оформлені, і наскільки їхній статус, так би мовити, саме вкраденої спадщини відповідає юридичним, так би мовити, нормам.
Ну, да, юридичний аспект цієї проблеми, він надзвичайно складний, тому що чимало з цих предметів, в принципі, в рамках законодавства, яке діяло в Російській імперії, припустимо, вони, в принципі, законно потрапляли в ті чи інші колекції. Але у нас от одна з історій, яка оповідається в проєкті, історія, яку розкопав наш колега харківський Леонід Бабенко, співробітник Харківського історичного музею. Значить, вона доволі показова.
Про що йдеться? Йдеться про те, що це артефакти, які ще там 18-19 століття, вони опинилися в колекції Ермітажу. От, але на початку 30-х років ХХ століття діяла така собі паритетна комісія, називався цей такий орган. Про що йшлося? Йшлося про обмін музейними колекціями між УРСР тодішньою і РСФСР. Да? На добровільних засадах, тобто там різні предмети, зокрема археологічні. І оці от археологічні предмети, про які йдеться, це скіфські знахідки. Вони, в принципі, мали повернутися в 32-му році в Україну. От, є документація. От, і те, що залишилося по цей день в Росії, воно там було залишено для того, щоб в Ермітажі з цих предметів зробили гальванокопії. Тобто абсолютно документально зафіксовано, що це має бути передано музеям України, ну, Харківському музею насамперед, про нього тоді йшлося. Після того, як будуть зроблені ці гальванокопії. От їх 90 років вже роблять, значить, ці предмети, більшість з них знаходиться в основній експозиції Ермітажа, їздить по виставках як предмети Ермітажа і таке інше. Це от такі, бувають і такі юридичні казуси. Дуже багато предметів в радянський період, саме в радянський період, які з України вивозилися в той же самий Санкт-Петербург, ну, Ленінград тодішній, насамперед в Ермітаж на предмет якихось реставраційних робіт, і вони там залишилися, їх не повернули. Ну, я знаю кілька таких історій, зокрема з речами з Одеського археологічного музею. Тобто документально Україна має на них повні права, і це буде найпростіший казус, скажімо так. Тобто документально все оформлено. Якщо казати про предмети от 19 століття, імперських часів, то там все не настільки просто. І, власне кажучи, ну, в будь-якому разі це буде предметом якихось то судових справ насамперед. І зараз Україна, на превеликий жаль, отримала додаткові аргументи для подібних судових справ і для того, щоб вимагати повернення тих чи інших цінностей культурних в Україну. Що я маю на увазі? Йтиметься про репарації. В будь-якому разі, я в цьому щиро переконаний, репарації різні. В тому числі і про відшкодування втрат культурних цінностей. Ну, тобто це можуть бути якісь то кошти, Безумовно, і в більшості випадків це будуть саме кошти, якщо ми кажемо про шкоду, яку внаслідок війни зазнали, скажімо, архітектурні чи археологічні пам'ятки, натурні. Да?
Угу.
А от якщо казати про музейні колекції, зокрема, от такого плану, як Маріупольський музей, котрий знищений, просто знищений, тобто його розбомбили, він вигорів.
Угу.
Да?
Угу.
І дуже мало сподівань, що там багато що чогось зберіглося.
Угу.
То в цих випадках ми можемо ставити питання, що ми хочемо не кошти, а повернення тих чи інших музейних предметів, надання тих чи інших музейних предметів, які знаходяться в колекціях російських музеїв.
Угу.
Це теж достатньо складно юридично, але думати на цю тему необхідно і треба готувати насамперед і доказову базу, і законодавчу базу під ці от реституційні, тобто відновлення прав, і найголовніше репатріаційні процеси, тобто повернення фізичне в Україну. І тут от може йтися про третє ре, про репарації, власне кажучи.
Угу.
Це теж, знову ж таки, це має постійно мусуватися в інформполі, що такий механізм можливий, що ми не маємо про нього забувати, і на ньому треба наголошувати обов'язково.
Чи розуміють це, так би мовити, депутати, якщо йдеться про законодавчі якісь ініціативи, відповідно, виконавча влада, чи працюють вони над цим?
Ну, на превеликий жаль, якоїсь такої активної праці в цьому плані немає. І знову ж таки, от одна з таких фонових цілей нашого проекту – створити суспільну думку з цього приводу, тому що у нас тиск громадськості, він, слава Богу, в нашому суспільстві худо-бідно, але працює.
Угу.
Значить, знову ж таки, кроком номер один, як на мене, має бути доволі простий крок, який вже готовий. Є така собі Нікосійська конвенція, яка покликана запобігати незаконному обігу археологічних цінностей.
Угу.
Україною вона вже кілька років як підписана, але не ратифікована.
Та ви що?
От, у Верховній Раді вже роки два, не менше, лежить пакет документів, готовий, ратифікаційний. Тобто треба просто проголосувати.
А чому, власне, не доходять руки?
Ну, у нас культура не на часі.
Просто часу немає, так би мовити.
<laughs> Значить, ми вже втратили дуже таку важливу репутаційну іміджову можливість. Справа в тім, що ця конвенція ну так, положення її сформульовані, що вона вступає в силу в разі, якщо є 5 ратифікацій. І Україна могла бути в цій п'ятірці.
Угу.
От, ми, ну, вже все. Тобто ми вже цей момент упустили десь рік тому. От, але ще не пізно до цього приєднатися і зробити на цьому, значить, красиву такого міжнародного плану іміджову штуку, знову ж таки, в плані наших прагнень щодо ЄС, це буде дуже правильним таким рішенням.
Я, власне, чому задаю питання, бо, знаєте, є якісь, є просто, знаєте, або нерозуміння, незнання, там часу немає, а буває там якісь підводні камені, так би мовити. Знаєте, зрештою, коли були ці обміни в радянські часи, то якісь там експонати могли потрапити до українських музеїв. Ну, так би мовити, там з слов'янської археології, враховуючи те, що в нас Київ – це центр Київської Русі, то такі речі потрапляли. Звичайно, це не той обсяг, який є в російських музеях українських артефактів, але тим не менше, можливо, хтось не хоче їх віддавати. Чи це, в принципі, скажімо так, я додумаю.
Такі казуси можливі, знову ж таки, такі казуси, на превеликий жаль, можливі. І це ще один такий момент. Да? Але, як на мене, набагато більшим таким ріфом в цьому процесі є те, що Україна, на превеликий жаль, має імідж одного з найбільших ринків такого сірого обігу археологічних цінностей. І Нікосійська конвенція цьому буде дуже сильно заважати, в силу того, що це такий достатньо виключний, скажімо, в плані культурного міжнародного законодавства випадок, вона має імперативні настанови, тобто це не рекомендації, а це має бути виконано. І тут от баланс, да, у нас є якісь внутрішні свої міркування, скажімо так, ну не у нас, а у певного сегменту зацікавлених сторін. А з іншого боку, сама Нікосійська конвенція, вона формувалася насамперед, щоб не просто запобігти обігу незаконному, а її доволі швиденько узгоджували і укладали через те, що незаконний обіг, незаконна торгівля культурними цінностями, археологічними, зокрема, в останні десятиліття стала потужним джерелом фінансування тероризму.
Угу. Угу.
От в чому справа. І це, ну, теж дуже важливий такий аспект, тому що, знову ж таки, розграбування музеїв, з яким ми маємо справу зараз, от, воно цілком може бути цим джерелом фінансування тероризму, власне кажучи.
Ну, це теж терористичний практика.
От. І на це теж треба зважати.
Власне, от питання в тому, що ми можемо там вимагати повернення, але для цього ми маємо бути свідомими того, що ми маємо продемонструвати, що ми можемо зберігати власні колекції, так би мовити, що вже казати про повернення. І, можливо, скажімо так, ви не можете прокоментувати це, але ж нас Навіть в тому ж парламенті, який має ухвалювати і закони, і ратифіковувати конвенції, там є депутати, які є так званими приватними колекціонерами. Статус цих приватних колекцій насправді, ну, доволі сумнівний.
Так, і це теж велика проблема, тому що у нас це питання просто не врегульовано і виникає колізія, що будь-які археологічні предмети в Україні є державною власністю. Тобто законним шляхом потрапити в приватну частину Національного музейного фонду вони просто не можуть.
Угу.
От. Але де-факто ми маємо от таку от ситуацію, коли ці колекції є, їх піарять всіляко.
Угу. Угу.
От, і ну, це часто густо люди, котрі при владі.
Ну, можливо, це і в цьому є певна користь, бо вони, можливо, з власної, так би мовити, тщеславія, як кажуть, вони розповідають про це і таким чином фіксують речі, які потім можна буде ввести в законне, так би мовити, в законне поле. До речі, я згадую, минулого року влітку була історія, коли зовсім, так би мовити, випадково, бо розслідували питання там про зраду, знайшли величезну археологічну колекцію в колишнього прем'єра Криму. Тобто його, власне, самого не було в Києві в цей час, очевидно, він десь в бігах. Але знайшли і там кілька днів описували цю колекцію.
Так, це дуже показовий приклад. Ну, як показовий? Він показовий в плані того, що таке явище існує, а сама колекція, вона доволі унікальна. В якому плані? Вона була не публічна.
Угу.
От, тобто він не світив, значить, цю колекцію, і виявилося, що це, ну, дійсно зібрання таке шикарне, м'яко кажучи.
Угу.
От.
Питання, наскільки взагалі реально повернути спадщину, яка знаходиться в іншій державі, враховуючи, що, ну, зараз війна, а навіть в мирний час росіяни і чути про це не хотіли. І ми ж знаємо інші приклади. Кампанія там з повернення єгипетських чи давньогрецьких артефактів триває там десятиліття, а може навіть століття вже. І тим не менше мармури Елджина досі залишаються в Британському музеї.
Да, це питання дуже слушне. Тут теж не можна налаштовуватися, тобто у нас всі хочуть, щоб все було швидко, моментально і так далі. Ні. В цьому випадку це гра вдовгу, це роки, а то й десятиліття, але цим треба займатися. В будь-якому разі, тобто це частина нашої культурної спадщини.
Знову ж таки, росіяни за їхнім законодавством абсолютно не зобов'язані виконувати якісь то рішення судів зовнішніх, міжнародних.
І не тільки в археологічній галузі, так би мовити, чи в культурній.
Відповідно, ще одні... Так. От, значить, ще один такий обов'язковий елемент цієї боротьби за нашу культурну і взагалі археологічну, зокрема, спадщину, має бути тиск на Росію. Тиск якого плану? Ну, канцелинг, да, будемо називати це так. Тобто вони повинні не мати можливості брати участь в якихось міжнародних наукових заходах, повинні не мати можливості вивозити свої виставки кудись за межі Росії і так далі. З акцентом на те, що ці можливості для них закриті, тому що вони не хочуть виконати рішення таке чи інше суда. От. Тобто це має бути постійно в медійному полі з підтримкою і таке інше.
Чи є випадки, коли українська спадщина, вивезена в Росію, потім опинилася, так би мовити, в іншій, в третій країні? Ну, не знаю, там продана, обміняна, ну, будь-якими шляхами.
Ну, таке буває, бувало, верніше, не знаю, наскільки буває зараз, я не можу свіженьких згадати прикладів. От, але, знову ж таки, в рамках проекту у нас є один з матеріалів, який про те, що скарб, знайдений на нашій Буковині, в районі Хотина, він потрапив ще в 19 столітті в Эрмитаж, а з Ермітажа він був частково розпроданий в європейські музеї. Эрмитаж, ці ермітажні продажі, це була постійна інституція. Тобто вони те, що вважали непотрібним для своїх колекцій, вони розпродавали.
Наскільки можна повернути оці експонати?
А оце вже ми повернути практично не можемо, тому що, скажімо, той, хто зараз володіє цими предметами, є сумлінним правонабувачем. Теоретично можна довести право України на ці речі, але в цих випадках Україна повинна буде повернути теперішньому власнику кошти. Тобто вартість цих предметів, ну, як правило, страхову беруть вартість. Це кошти дуже немалі, і я не знаю, наскільки Україна буде найближчим часом спроможна такі речі робити.
Ми знаємо, що чимало російських музейників не просто підтримують вторгнення, а відповідно і вбивства, і грабунки, але й беруть безпосередню участь у цьому розкраданні, вивезенні артефактів. Вочевидь, їх теж треба притягати до відповідальності.
Ну, принаймні розбиратися треба. От. Я думаю, що, ну, випадки різні, тобто там, знову ж таки, кричущі – це Херсонський краєзнавчий музей, де директорка, от, абсолютно співпрацювала з окупаційною владою і, зрештою, разом з частиною, принаймні, колекції, скоріш за все, вона і виїхала. От. Це один випадок. Інший випадок, коли, ну, тобто, в різних ситуаціях були різні обставини, тобто десь люди були неспроможні, да, захистити колекцію. Десь, можливо, свідомо щось не виконували. От. Тому,
Ну, в Мелітополі була історія, ну, знову-таки, ми її знаємо лише за переказами, що співробітники музею сховали колекцію, але хтось, знову-таки, із зрадників, можливо, знову-таки, з колективу, вибачте за це слово, музейного, вказав на місце схованки. І таким чином, мені здається, це, ну, очевидний, ну, принаймні, підстави для розслідування, коли люди так роблять.
ну, я теж вважаю, що кожен випадок має бути розслідуваний і, ну, висновки робить суд у нас. От, наскільки ті чи інші дії були правомірні.
Ну, з іншого боку, це важливо, чому важливо про це говорити? Тому що це, ну, якщо не попередження, то принаймні люди, які в подальшому, на жаль, так буде, ми розуміємо це, братимуть участь у подібних речах, вони мали розуміти, що над ними висить щось.
Так, що має бути покарання, і воно буде неминуче, найголовніше, але головне справедливе, да? Тобто розбиратися треба в кожному випадку.
Ну, безумовно. Безумовно. Останнє питання. На який час розрахована ця кампанія? Я маю на увазі просвітницька кампанія. І насправді, коли, на вашу думку, наша спадщина таки повернеться на батьківщину?
Ну, щодо кампанії, то, власне кажучи, сам проект вже завершився. От ми буквально завтра будемо робити фінальний такий івент живий з цього проекту, але він завершується і не завершується одночасно. Ну, на диво, відгук отримали ці посили, ці меседжі в суспільстві. У нас є вже пропозиції щодо постпроектної всякої різної діяльності.
Угу.
Зокрема, зацікавилися проектом, ну, візуалом насамперед до цього проекту, скажімо, представництво України за кордоном.
Угу.
Тобто, ну, там банально ми зробили календар англійською мовою під гаслом «Я з України, поверніть мене додому».
Угу.
От, і ці календарі скоро будуть у всіх, значить, якихось то українських Представництвах за кордоном. Центр протидії дезінформації от нам запропонував таку співпрацю. Ну, а далі є поки що, я не хочу наврочити, хоч я і не забобонний, але є кілька пропозицій розвивати цю тему в різних форматах.
Угу.
Тобто і в телевізійному, що найбільш цікаво, тому що охоплення, зрозуміло, трошки інше.
Угу.
А от щодо того, коли повернуться старожитності, то тут в мене, ну, скажімо, не дуже оптимістичні сподівання. Я боюся, що це буде реально тягнутися роками, а скоріше десятиліттями. Проте це припиняти неможливо. Знову ж таки, Греція за ті ж самі мармури з Акрополя бореться вже чи не 2 століття, але бореться.
Угу.
І не припиняє. Тобто в них ця кампанія, вона, ну, практично там раз на кілька років вони її активізують. А всякі різні юридичні процедури йдуть постійно.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з істориком-археологом Євгеном Синицею про вкрадену українську спадщину та її повернення додому. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.